Добрий вечір, шановне панство. Хочу показати, як по-різному різні звірі відносяться до гранули. Ось в мене самці чотирьохмісячні, вже п'ятий місяць їм пішов. Я їм кинув гранулу, вони порозкидали. Тут я кинув гранулу, трохи поїли, трошки порозкидали. А тут взагалі ідеальна сімейка. Гранула є, вони що їли, що не їли, але її не розкидають. Так, а що в нас тут робиться? А тут, як завжди, вони їдять, розкидають, але потім то все позбирають. На ранок тут аж все блистить. Так, йдемо далі. А в даному вольєрі тут чотирьохмісячні самочки то сидять, то гранула лежить. Гарбуза їм надігнившого дав, вони там його тягають по всьому тому вольєрі, а гранулу не дуже розкидають. І так закінчив я годування. Дав на кінець їм два стебла кукурудзи і топінамбур. Топінамбуром ще два тижні максимум. І, бо він вже почав, морозець його трохи раз прихватив, і вже почали чорніти листочки, але вони все рівно, ось бачите, е, в тому кутку корені топінамбуру, то нутринята, самка вон хапнула той корінь, то, корінь і поднесла. Нутринята теж, вони тут поки не повитягують його, то від нього не відійдуть. Все, дякую за увагу. До побачення. Йду я відпочивати.